Щирі вітання. Буває так, що жінка починає вважати якусь іншу жінку своїм ворогом і жертвою, недооцінюючи ту жінку через свою звичку знецінювати людей і закривати очі на гідність інших людей. Вона зневажає ту жінку, клевеще про неї, намагається принести шкоду так чи інакше. А причина усьому заздрість і така обмеженість внутрішнього змісту, коли людина не може собі дозволити бачити прекрасне в інших людях, бо це їй загрожує усвідомленням власної обмеженості, і така людина не здатна собі дозволити визнати, що у світі крім неї багато інших прекрасних людей. Важливо спрямовувати увагу виключно на адекватних, розвинених, розумних людей, яким не болісні красоти і внутрішні скарби інших, бо вони мають і власні. Самоповага десь поряд з забороною на невзаємність у доброму ставленні до людей. Це імунітет від недорозвинених нещасних людей, у яких свій окремий світ, власна нерайдужна похмура реальність. Не усі обирають прекрасне сьоме небо любові, гармонії і взаємоповаги. Деяким людям набагато цінніше злоба і ненависть нижнього світу. Вони живуть у своїй похмурій необ'єктивній реальності, яка є ад, бо там зовсім нема любові і здорового глузду. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.